Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Вистачить вже моїх розповідей про різноманітність. Я вчора був у кафешці і замовив собі такий салатик. Я не знаю, він мені щось нагадує совок, <laughs> але інгредієнти дуже прості. І салатик був такий смачнесенький. Там прості інгредієнти: пекінська капуста, яйце, ковбаска якась така копчена, сирокопчена. Яйце я сказав, трішки цибульки, часник, морквочка. Так що зараз я буду хотіти пробувати той салатик зробити. Але заправка має бути так: або майонез, або сметана. Мені здається, сметана не дуже. Я їв зі сметаною. Мені здається, майонез мені буде більше смакувати, хоча я дуже рідко їм майонез. Тож зараз буду пробувати робити. А ви ставте лайк. Лайк. <laughs> Так, я вже тут собі поприготував, тільки знаєте, яка проблема? Проблема в мене є така, що я не маю моркви, терку до моркви, спеціальної до корейської морквочки. Але я думаю спробувати на цьому такому, не знаю, яке воно буде, але вихід треба завжди шукати. Саме головне інгредієнти і змішати інгредієнти, і як воно вийде. Яєчка я вже тут відварив, приготував. Тут в мене пекінська капуста, ковбаска в мене в холодильнику, майонез в холодильнику. От, зараз обберу яєчка. Обберу яєчка. Так, зараз буде експериментус. Буду пробувати на ось цій терці натирати морквочку. Так. А на ці? Мені здається, на ці краще вийде. На ці дуже дрібно. Так. Ну, звісно, не морква по-корейськи, але курча, но треба щось придумовувати. Ну що, друзі, бомбелики. <laughs> Якось мені не дуже подобається. Не знаю. Воно дуже Щось дуже дрібно, дуже дрібно, не знаю, але вона дуже дрібно потерта. Коротше, побачу. Ну що, зараз беру пекінку, помити треба. Обов'язково миємо. Я собі позбираю декілька листочків. Треба її помити. І... Ой, прямо я вже так хочу їсти той салатик. Думаю, капусточки вистачить. Капусточку я її буду нарізати ось такими кусками. Ну, я побачу, що з цього вийде. Ну, якщо зараз прийде дегустатор, гуман їжі і скаже, чи воно смачне, чи воно не смачне. Побачимо. Так, капусточку в мене вже порізана. Ох, я <laughs> ужас. О Боже. Ну, мені здається, салатик буде сам раз. Сам раз. Почекайте, бо у мене тут трішки аварія вийшла. Подивлюся, що з того вийде. Ну, салат завжди салатом, так? Хто би що не говорив. Яєчка. Ось такими. Ну, я ріжу грубо, не знаю. Дуже великими кусками. Я хочу все бачити, що я їм. Знаєте, я не люблю, коли воно дуже дрібно нарізано, тому що мені то не до вподоби. Ви можете нарізати собі тонесенькими, такими малесенькими скибочками. Я взагалі салат люблю їсти великими такими скибочками, аби бачити, що ти їш. Так?
Я не люблю оце іменно такі, а ще салати такі, які там бувають із майонезом, колись я пам'ятаю, мені їх бридко, чесно, їсти, перепрошую, такі от салати малесенькими. Ох! Коротше, розвалилося. Стіл у мене чистий, не критикуйте мене, що я зі стола. От, я це дуже роблю швидко і думаю, зніму для вас відео, покажу для вас. Я завжди люблю щось таке у когось з'їсти, у когось запозичити. Бачите, що тут виходить, який салатик, морквочка, пекінська капуста, яєчко. От. І сюди додамо ще цибульку. Десь була цибулька, і потім приправи буду додавати. Так. І зараз такими скибочками нарізати цибульку. Може хтось скаже, що то загрубо там чи ще щось. Цибульки небагато. Ух, цибульки сюди небагато. У мене є ось така копчена ковбаска. Її можна... Ну, вона там була порізана дуже-дуже такими малесенькими кусочками, знаєте? От. Трішки ковбаски сюди. Такий салат чигунче. Так, бомбелики, після цього я туди додав. Я ще дам сюди свій секрет. Сирочок такий твердий натру. Смакота. Натру сирочок. І думаю, буде з сирочком смачнісіньке. Смачнесеньке, <laughs> не знаю. Ну, і там в тому салаті, в кафешці, де я їв, <laughs> там <laughs> там сир не давали, а я тут уже трішки <laughs> свою. Там в мене просто був сир, і я думаю, дам туди сиру такого солено-копченого. От. І так буде смачніше. Смачніше. <laughs> Так що, друзі, їсти можна. Тільки не для моїх деяких знайомих. Вони дуже вибірчиві в їді. А я, ну, я теж вибірчивий, але треба закрити, аби не засох сирочок, бо запакувати. Так. І зараз додаємо сюди перчик, перчик-шмерчик. Додаємо сюди сіль, одну чайну ложку. І даємо сюди мої рештки майонезу, які вже стоять дуже довго. Я ще маю таку приправку. І що зараз мені залишається? Мені залишається оцю всю баланину. Жартую, не можна таке казати. Але я жартую. Мені залишається це все перемішати. Я не знаю, напевно, я не буду заправляти цілий салат. Напевно, я його не буду заправляти, бо в мене щось його дуже багато вийшло. Я буду трішки давати до тарілки. І в тарілочці вже його розмішувати. <clears throat> Я все давав на око, але пропишу, скільки чого що давати, кому що сподобається. Дивіться, салатик дуже ситний. Подивіться, який він вийшов. Я його зараз ще добре перемішаю, бо, бачите, морква теж навіть дрібно потерта, але все рівно морквочка є. Колись я робив салатики з тунцем. У мене ще, до речі, десь лежить тунець. Це все треба дуже добре перемішати. І я спробую це на смак просто. Як це смакує? Ну, я скажу так. Не так смакує, як у кафешці. Бо я завжди. Але файно.
Ще доправлю майонезом.
Ну що, я бачу, що тобі дуже смакує салат.
Так, я дуже полюбив такий салат, такий літній, але він не є літній, а є осінній. І мені тут подобається, що тут є так пекінська капусточка, сир гоуда твердий, який на терці є потертий, а не нарізаний, ковбаска, така а-ля салямі, майонез, яєчко. Боже, яке воно смачне. Дивіться, який колір гарний получився. Жовтенький, бо це на яйцях зроблено. Ну і майонез, звісно. І мені дуже-дуже засмакувало. Так що я буду ще їсти і смакувати ту смакоту.